Є знижки представляють вересневі знижки на Гліцисед двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ірена Карпа.
Щоразу радіємо можливості спілкуватися наживо. Так, як Саша каже правильно, Ірена Карпа вже у нас.
Ірена Карпа в студії у нас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Проходимо, привіт. Давай п'ять, обійматися,
Доброго ранку.
Привіт.
привіт.
Доброго ранку.
Привіт.
Сідай. Ми тебе вітаємо. Це класне, круте повернення.
Дякую.
В Києві відбувся твій живий виступ, але хочеться від тебе тут зараз почути, як, як ти відчула момент, коли ти вже готова, як це прийшло, як ти наважилась.
Дякую. Як ти прийшла в ресурс? <laughs> Відчула цей момент.
Ну, слухай, ну це ж треба все-таки...
Так.
Ти довго не співала? Скільки, до речі?
Дуже довго, так, до речі, дуже довго. Ну, останній раз це було з Жаданом, «Виживи», так, оце пісня, яка там пішла в люди дуже добре. Але із групою саме концерти дуже дов-, давно не було, і я дуже хочу, щоб це такий був камбек, ну, нормальний, тому що в нас після цього ще вийде ще один наш старий альбом на вінілі «Лоу-фай травми», це, мабуть, наш такий найбільш мистецький альбом групи «Фактично самі», групи
Але саме концерти. Угу.
Угу.
«Карпа».
Угу.
І ми хочемо зробити вже такий тур, тому що, як то кажуть, на цих піснях виросли, всі, всі вони виросли нормальними людьми. Це так цікаво, коли робили рекламу концерту, ну, вініл же ж, це взагалі начебто вже такий вінтаж, але воно дуже красиве вийшло, ну, само по собі.
Кайф.
Ну, таке колекційне видання.
По-перше, так, колекційне видання, воно дуже багато важить, так, і в прямому, і в переносному сенсі. Всі, так.
Але ж вінілові програвачі, вони ж не у всіх.
Тобто тут, а тут скільки?
Не у всіх, але люди сказали, ну, слухайте, нема на чому слухати, але прийдеться купити тепер програвач.
У мене є <laughs> вініл.
Так.
Я люблю вініл.
Так, так, і це, це ж зовсім інша якість, це дуже класно. І я вже почала говорити, що коли почали писати в сторіс, люди, боже, ми хірурги, типу, і знаєте, ми співаємо оці пісні. Я не впевнена, що можна все в ефірі говорити, ви вже і так сказали слово курва, і за це нас не закриє Нацрада, правда?
Але ж
<laughs> Але
Сподіваємось.
виросли і стали хірургами.
це хірургами, вчителями, е, взагалі, ну, ці інженери людських душ, бо мені ж часто казали, хто виросте на ваших оцих от піснях і на книжках, так, так,
Стали хорошими людьми. Дорікали.
Угу.
дорікали, що це аморально. Виросли дуже класні люди з критичним мисленням. Дуже багато було, до речі, замовлень на вініл із Збройних сил, тобто люди, які дзвонили, військові, казали, слухайте, я не можу приїхати, але, будь ласка, відкладіть мені там з автографом.
Угу.
Ну, це якось неймовірний такий чек тих людей, які росли на цих піснях, які Бог зна звідки їх брали, тому що цього не було по радіо, цього не було по телебаченні. Це якось слухали, і от виросла класна така україномовна, дуже незалежна спільнота.
Спільнота.
Це клас.
Ти відчула. Моє питання було в тому, коли ти відчула цей момент. Бо ти писала, ти приходила з презентаціями, ти приходила з відновлюючою програмою, але саме е, момент повернення до себе як до співачки, коли ти відчула в цьому потребу?
Напевно, на самому концерті, тому що до того це просто, це просто була ось така штука, що ну, видаємо вініл, зробимо щось таке сімейну, якусь маленьку презентацію.
Навіть так? Для підтримки, по типу.
Угу.
І коли ми зробили цю маленьку презентацію, зрозуміли, що всі не поміщаються в клуб, люди дивилися з вікон, А просто це було, ну, це було дуже-дуже... І я відчула от сам цей момент, як ти кажеш, прямо, знаєш, воно так дуже потрібно і дуже класно. І я дуже... От мені не вистачає в моєму житті музики.
А чому саме цей альбом? Як обиралися для старту?
Ем, це, мабуть, найбільш е, такий народний альбом з усього, що ми робили.
Угу.
Так? Він не найбільш sophisticated, він не найбільш мистецький, це все-таки там буде lo-fi, це там ще в нас був альбом, який називався «Болезни певчих птиц». От це дуже, ну, так він, він україномовний, це просто через оці є, через оце все таки, це, це також іронія.
Угу.
І його просто дуже люблять люди. І це так цікаво, деякі слова здаються тобі такі дитячі, дурні. І я виходжу і кажу: якщо що, це постіронія. Я письменниця, в мене є право вигадувати такі слова, типу, вірте.
І це було написано давно. А щось нове ти зараз будеш писати?
Так. А, так, у нас, до речі, вийде невдовзі відео на пісню «Терен». Мені здається, що ми представляли її вже у вас.
Угу.
І це буде заодно і такий трейлер до книжки, тому що вони взаємопов'язані. Тобто це така love story під час війни і от якраз про цей, про цей тер.
Угу. Те, що зараз потрібно.
Так, і я, власне, дуже хочу. Це така історія, ну, надії і історія, красива історія. Дай Боже мені її дописати. Я щоразу приходжу в ефір і кажу, ще трошки і допишу, і обов'язково будемо, будемо вас презентувати.
І знайду час.
А, із останнього так, що виходили, ну, баби круті чуваки, це вже і кілька років є, але, але йде нормально.
Але досі дуже актуально.
Я зустріла в поїзді Нобелівську лауреатку, і вона каже, що вони всім офісом <laughs> слухають, до речі, цю пісню.
Нічого собі.
Ну, вчора у нас було двоє фантастичних дівчат, які номіновані були в списку Forbes тридцять до тридцяти,
Так. Ага.
тридцять так.
та Вікторія Ковбасюк і Олена Оксана, яка є співзасновницею «Землячок».
Угу.
Так теж круті дівчата, як то кажуть, тому все актуально.
Так, це взагалі, це, до речі, та оця е, історія про сестринство, зараз вона, вона така дуже потужна, насправді я дуже в ній живу.
Жіноча спільнота.
От, так що, так що будемо.
Ти якраз зачепила сьогодні тему про те, що хоч тебе й дорікали, але на твоїх книгах, на твоїх піснях вийшли, виросли люди з критичним мисленням. А ти особисто думаєш, як це спрацювало? Як це впливало? І чи задумувалася ти тоді, коли це писала?
Це порушувало рамки якісь загально прийняті, оце, що люди скажуть, оце там будь
Угу.
Угу.
хорошою дівчинкою чи хорошим хлопчиком, не розчаруй там маму, дядю Толіка і тьотю Катю, не дай Боже.
Та, та, що сусіди подумають.
Та, тобто це було про таку українську мову, яка сучасна, яка вулична, яка не лише дуже така солов'їна, яка існує в бібліотеці або там десь, ну, умовно, в електричці. Так? Тобто це була така урбан українська мова, це була... Була відкритість до світу, тому що в двадцять два роки я поїхала після універу жити в Індонезію, так? Я подорожувала Азію, я показувала людям, дивіться, можна їсти там вуличну їжу, можна просто взяти там не так багато грошей на плічник і подорожувати самому, а, а не тільки їздити в all-inclusive, де за тебе все вирішили, тебе автобусом привезли.
Але бачити цей світ. Я пам'ятаю, як ти зі своїми двома донечками маленькими так мандрувала.
Ці всі...
Для мене це тоді було просто якесь шаленство.
Так, на що я заробила? <laughs> Так.
Але вони в тебе там і повзали всюди, і спали де могли.
Та, в Індії, та, це півтора і два з половиною роки оце дурне повезло їх в турне, що називається. Знаєте, зараз я не впевнена, що я би дуже рекомендувала це повторювати.
Тому це роблять в молодості, коли в тебе є сили і шаленство в голові.
Це роблять, але потім, коли вони підлітки, ти теж їдеш з ними кудись, наприклад, в Японію. І це зовсім інше, це таке.
Куди вставати? Ні, ну нормально було. І зараз ця книжка перевийде, дуже просять написати главу подорожі з підлітками.
До речі, яка ти як...
І я думаю, що це для нашого покоління буде дуже актуально, так,
Доповненням,
Актуальна, це правда.
тому що, та, та,
Як,
доповненням, так.
та.
до речі, твої дівчата? Чим вони зараз займаються?
Е,
Яка ти як мама?
Дівчата ходять в школу. Я нещодавно, оце якраз після концерту записала для Кори, для старшої, яка фанатка Go A. І це в нас от, я коли їхала, я, я чую, що на кухні їсть.
Мам, ти добре, але піди.
Ні, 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 їсть борщ, їсть борщ, дає своїй подружці, яка француженка камерунського походження, і ставить конопелички. І така лагідна українізація від моїх підлітків до їхніх цих. А інша ставить постійно виживи, теж ставить так само.
Через борщ і музику.
Ну, коротше, дуже цікаво, що в них оцей є український зв'язок, бо вони пішли в школу у Франції, вони там живуть з п'яти, з чотирьох років.
Так, так.
Але от, як не дивно, музика, знову ж таки, та музика, це те, музика і кухня – дві речі, які дуже тримають. Тому що література – це, ну, треба, щоб діти з підлітками не завжди легко, так, щоб вони читали, любили книжки.
Угу.
А музика – це такий шорткат дуже класний, так? Ну і їжа.
Який завжди їх включає.
Ну от ми, ми сьогодні якраз згадували український заклад в Чикаго української кухні, який отримав зірку Мішлен.
Так, так. Я читала, так.
Це надзвичайно круто.
Угу.
Хочеться про культуру поговорити, бо ти говорила, що культура є інструментом якраз у цієї міжнародної комунікації.
Угу.
І ми багато зараз чуємо про пропаганду якраз в Європі, як Росія працює.
Угу.
Що ми робимо недостатньо? Що б ще можна зробити, на твою думку?
Ну, Росія вже кілька століть вкладає дуже потужні бюджети в це, і, як ви бачите, насправді воно, оця soft power, вона зараз таку подушку зберігає для них, так, що, але ж у них культура, і люди до кінця не вірять в те, наскільки це кровожерливі монстри, так, бо в них там Толстоєвський, балет, оцей Дягілєв, пластмаса з позолотою, все оце, що, коротше, давала Росія.
Угу. Угу.
А Україна не мала цих можливостей, бо ми були постійно частиною якоїсь імперії, постійно ми були під винищенням, так, ми самі по собі, дивіться, яка
Угу.
Під тиском безкінечно.
Так.
амнезія, амнезія була в людей, та під тиском, ну і під прямим винищенням, так, еліти, і еліти, і селянства.
Угу.
У нас дуже важка історія. Про це також треба говорити, але пропонувати і щось таке нове, якісь контемпорарі. Цього вистачає так само. Ви не бачили єдині, наприклад, коли були Паралімпійські ігри, стадіон встав і аплодував стоячи, коли це були саме, <clears throat> да, ви, ви точніше бачили, швидше за все, ви про це показували.
Угу. Українці.
Це, це єдина отак була команда. Тобто добре сприймають, так? Просто що, ну, треба більше, більше продукту такого нормального конкуренту, треба більше там кафедр з вивчення української мови, але поки немає ці, цього попиту, пропозицію, скільки ти не давай, далі все одно там будуть.
Більше?
А, ну можна ж говорити російською, я і в Україні там розберусь умовно, і в Грузії, і в Литві. Треба багато років систематичної роботи. Зараз є вікна можливостей, так, з війною, і Треба пропонувати все там від музики, але знову ж таки треба масовий продукт пропонувати. Ви можете суперкласний симфонічний оркестр привести, але це буде продукт для еліти, так?
Угу.
Все йде в хід. І тіктоки, будь-які соцмережі, будь-які там відосики про історію України.
Угу.
Коли іноземці говорять про Україну, дуже добре працює. Тому от прям дякуйте кожному вашому колезі іноземному, який приїжджає сюди, бо їм вірять більше, ніж нам. Ну, бо
Коли вони потім
Угу.
ми, так, коли вони
їдуть туди.
Так.
їдуть туди, вони стають дуже, до речі, проукраїнськими, прям такі більші бандерівці, ніж ви, ніж ми з вами, так? Ну,
Хоча, ти знаєш, мені завжди е, цікаво, чи можуть вони реально сприйняти ситуацію, яка, яку переживають українці, перебуваючи просто у столиці буквально декілька днів.
можуть. Ні, в столиці ні. Але я знаю, Марія, Марія Зиновія, вона іспанська журналістка, познайомилась на фестивалі в Луцьку, і вона взагалі-то в Краматорську базується. І каже, ви знаєте, українцям треба розказувати в Києві взагалі, як живуть прифронтові території.
Так.
І вона реально розказує, така класна, молода дівчина взагалі, яка живе там, яка розказує історії звичайних людей, є оцим голосом, так, на іспанський, на іспанський, на іспанську аудиторію, яка доволі така скептична для них, ми там десь, це, це далеко, але вона так приймається цим.
Аудиторії. Бо це дуже далеко.
Так? От є дуже круті люди, які прям живуть цим більше, значно більш занурені, ніж багато хто з українців, яким типу норм. Деколи є речі, які дуже болісно. Наприклад, я була у Львові, і там, знаєте, сурмач сурмить кожен раз на площі ринок, коли приносять, так, коли, коли полеглого воїна привозять.
Угу. Так, коли йдуть і поховання, коли йдуть
І люди, які сиділи в кав'ярні, дехто навіть не припинив їсти. Просто от це відбувається, це українці, так? І там, а що там? Да помер опять кто-то, сказала.
українську.
Це українською, та, це були українці. І тому і ти раз, і бачиш оцей контраст, так, ну і інші. Зараз мій друг Себастьян Гобер, ви можете знати.
А як ти реагуєш? Почекай, і вона все одно, що воно резонує в голові.
Так.
А як ти реагуєш в таких ситуаціях? Бо я була у Львові, я пам'ятаю, що ми, ми просто самі піднімалися, і коли інші не встають, ти на них дивишся, і людей, людей це все одно піднімає, ти на них навіть поглядом трішки тиснеш.
Ну, мене, мене криє. Так. Ну, мене, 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 чесно кажучи, розібрало дуже. Мене просто, ну, мене котяться сльози, ну просто не, не, не через цю дівчину, а власне через цей от момент. Я якраз перед цим прочитала інтерв'ю цього сурмача, так, який сказав, яка в нього важка робота, тому що кожен день він робить одне і те саме. І це, до речі, ну, це дуже достойно поговорити з ним, написати, наприклад, про нього книжку, так, що відбувається в серці, так, в душі цієї людини. От, е, і на той момент, ну, я була далека від того, щоб іти комусь там пики бити. І, ну, просто, знаєш, мене, мене дуже це якось вдарило, боляче, так, ну, взагалі, оця вся, то, що прям перед тим ми їхали з дитиною, зупинялися, ставали на коліна, так, коли везли полеглого героя.
Угу. Так, так.
І я їй кажу, ти уявляєш, ось дивись, дядько, ну, років п'ятдесят на фотографії, так, я кажу, уявляєш, це чийсь тато, зараз от його чекають діти такі самі, як вдома, і, ну, і все.
І це дуже, ну, дуже розбирає, так? І дуже от, діти, ну, вони також дуже переймаються, так? От які,
Да, бо кожна дитина в Україні може прикласти цю, перекласти цю ситуацію на себе.
так, перекласти цю ситуацію на себе і розказати. І от, ну, діти, я знову ж таки, там, вони живуть, це у нас дев'ять років буде, як ми живемо там, а, ну, дуже, дуже лишаються ментально українцями.
У Франції.
Тобто вони все одно там не плутають себе з французами. Зараз якась нова вчителька історії, йдеться в них про Другу світову. І вона каже, дуже багато
І діти коригують факти.
О, цікаво, це цікаво, так.
діти, так, так.
Так.
І вона каже, вона весь час проводить паралелі з Україною. І моя мала прям там розказує мені щось про це. І мені каже, мама, розкажи мені суть конфлікту в Косово. Я така, боже, іди на YouTube. <laughs> Типу, я типу, та, дай три хвилини, зараз я типу згадаю.
Ні-ні, дай три хвилини, да.
От наскільки залежить від вчителя, та? Тобто нормальні вчителі, нормальні режисери, вони вводять усе. Я була на дуже крутій п'єсі не так давно, вилетіло з голови ім'я режисера, але він найкращий, топовий, зараз вважається у Франції. Одна зі сценок цієї п'єси, де син дорослий збирається добровольцем на війну, ми розуміємо, що це війна в Україні. І там батько каже, так, це його рішення, він дорослий, а мати не пускає. Ну, як будь-яка
Угу.
Оберігає, так, так.
мати, так. І це так цікаво, як воно все-таки там просочується, повпливало так на всіх людей.
Повпливає.
І є дуже багато класних іноземців. Я почала говорити про Гобера, а це такий журналіст, до речі, який дуже багато років працював в Україні, там, власне, на Сході.
Угу.
Він зараз їде велосипедом зі Львова до Брюсселя, збираючи гроші для іншого свого француза,
Донати. Угу. Колеги?
Угу.
який їде добровольцем в Україну, в шістдесят шосту бригаду. Та? Тому якщо нас хтось чує по дорозі, хоче його там якось захостити в себе, підтримати чи просто
Угу. Підтримати.
Чого собі.
задонатити, то можна...
Захостити – це просто пустити переночувати, дати йому прихисток хоча б на якийсь період.
Так, так, але він дуже ще так.
Ти переймалася всім, що відбувається в Україні, я пам'ятаю, навіть створила терапевтичний курс
Угу.
Так.
з письмом пов'язаний. Як він пройшов? Як, які в тебе відчуття після курсу? Наскільки ти, ну, відчула фідбек від людей?
Чи є, може, в планах продовження варіанти?
Так, це продовження вже, до речі, було. Воно виросло навіть в збірку, я не знаю, як про це писати. В мене було, ну, курс пройшло з самого початку десь п'ятсот плюс людей, так, з усього світу, українці, так, яким цивільні, яким було дуже, ну, складно переварити оцей досвід перших днів війни.
Угу.
Це було літо першого року війни. Уявляєте, як ми зараз про це говоримо? Першого року, другого року, третього року війни.
Першого року війни, так.
І е, багато хто з них, ну, це такі вправи, які терапевтичні, які просто от відчуваєш тривогу, чи відчуваєш страх, чи відчуваєш ненависть, ти їх виписуєш.
Виписуй його.
Я зараз, до речі, працюю над курсом для підлітків сам, ну, також таким, який адаптований для підлітків, там інше.
Угу.
Тому це буде доступно весь час на онлайн-платформі. Зрозуміло, так, ми зараз робимо з ними цей, надіюся.
У тебе на соціальних сторінках можна знайти цю інформацію?
Ну, коли він буде готовий, так. <laughs> Мені ще три серії дописати залишилося.
Угу. Угу.
Тримайте кулаки. Дуже важко, дуже велика відповідальність. От особливо то з дорослими якось ти розумієш, що вони самі там можуть
Угу.
Десь вигребти.
коригувати себе, піти до психолога, а Підліток, ну, в мене в самої діти-підлітки тринадцять-чотирнадцять.
Да, да, да.
От, але повертаючись до твого питання, до вашого питання, то виріс, кур, з курсу виросла ще одна, ще один курс такого художнього письма, і потім ціла збірка. Я не знаю, як про це писати.
Угу.
тридцять три авторки, які розповідають про свій досвід, так, оцього, коли ти, ти звичайна людина, опиняєшся в надзвичайних обставинах, і все не так, як воно було, так, все поламалося, все пішло по-іншому.
Угу.
І я там спеціально в кінці книжки залишила порожні сторінки, щоб читачка чи читач дописали свою, так, моя історія, так як курс називається «Моя історія».
Став. Угу.
Тож це дуже важливо. Це важлива наша пам'ять, важливо для архівів, для наших дітей, для онуків, тому що діти самі це
І
Ну так,
пережили.
терапевтично.
звичайно.
І, і це...
Психологи завжди кажуть, біль викладайте на сторінки, тоді він почне відпускати вас всередину.
Так, так. І потім ви можете це рвати, палити, не знаю, там просто на, на маленькі шматочки, ще, ще там із злість свою.
Або, можливо, це стане колись щоденником, який знайдуть ваші, ваші нащадки, да, і це теж буде, знаєте, дуже важливий такий спогад і щемний для цієї род...
Це також важливо, ваші діти і онуки. Так, треба, треба писати обов'язково.
сім'ї.
І я, можна я ще скажу, що я буду в інших містах в Україні? Так,
Можна, і
От, якраз ми
от.
ми якраз про плани хотіли ще.
хотіли запитати про плани, що далі, де концерти, що чекати, як надовго в Україні.
Так. Цього разу я до тридцятого, це мій сімнадцятий приїзд з часу повномасштабної. Я так, це так цікаво, я просто так часто ніколи не їздила, але я хочу бути ще частіше і ще більше.
Клас.
Єдине, що мене тримає, що в дітей школа і собаку, яку мій чоловік не дуже любить вигулювати. Та, на, про, про, почуття, про почуття чоловіка я мовчу.
Є дівчата.
<laughs> Ну, тобто, я від творця книжки «Як виходити заміж стільки разів, скільки захочете», вже знаєте. Але, та, та, ну, до речі, та, треба, треба перекласти, але таке, собаку треба ще якось умудритись взяти з собою.
Бачили очі, що купували, їжте. Можеш перекласти йому цю українську фантастичну приказку. Їдь з собакою.
І це, ну, та, вона вже була тут в Україні, до речі, поводила себе нормально, не бикувала. Франції бикує постійно. А тут така була класна, гуляла кожен ранок в парку, така, типу, ні до кого не доривалася, ганяла цих печерських котів. Так от, про мої плани. Значить, у вівторок я буду в прекрасному місті Дніпро, так, в, в, там буде виступ для дніпрян. Дуже давно, до речі, не виступала в Дніпрі.
Угу.
У Менорі є там якісь одна із зал, тобто у них є бізнес-центр Менора, там welcome, приходьте, будь ласка, ввечері буде і читання, і розмова, і не знаю, щось, щось терапевтичне точно буде.
Угу.
І буду в Кременчуці, а це взагалі вперше в житті, здається. Я буду виступати в публічній бібліотеці в Кременчуці.
Осінні читання.
Повністю осінні читання в нас будуть, так, і будемо збирати, ну, тобто кожен квиток дорівнює донату на місцевих, ну, на вояків, які родом із Кременчука, там якраз є волонтери місцеві, і частина піде на пухнастих янголів. Це волонтери, які займаються тваринками евакуйованими із зони бойових дій. Так що прийдіть, і вам буде класно, і зробите добре діло заодно.
Угу.
То чекаю дуже і в Дніпрі, і в Кременчуці.
Дякуємо, це класно. Нехай буде візитів більше. Я розумію, що ти тут теж отримаєш свою порцію такої енергії, натхнення і зв'язку з, з рідною землею.
Так, я обожнюю, так, так, так. З реальністю.
І з реальністю, з рідною землею, так.
Так.